Доброго дня! Минулого тижня, а власне двадцять шостого березня, відбулася важлива подія, оскільки Кабінет міністрів України своїм рішенням скасував постанову номер дев'ятсот п'ятнадцять про впровадження системи збирання заготівлі та утилізації відходів як вторинної сировини, яка ще була прийнята в дві тисячі першому році і яка, власне, впроваджувала механізм збирання та заготівлі відходів як вторинної сировини, а також прописувала тарифи, за якими спеціалізована компанія «Укрекокомресурси» надавала цю послугу із збирання та утилізації відходів. Ця постанова також стосувалася продукції, яка ввозилась в Україну в упаковці, в тому числі в картонній упаковці, в іншій паперовій упаковці. І всі компанії, які ввозили в Україну продукцію в упаковці, мали договірні відносини з цією компанією і, власне, при процедурі розмитнення своїх товарів в Україні також повинні були зазначати про наявність договору з «Укрекопромресурси», а також вказували деякі інші супутні дані. Відповідно, своєю постановою номер сто двадцять вісім минулого тижня Кабінет міністрів України скасував цю постанову дев'ятсот п'ятнадцять. Тепер бізнес може зітхнути з певним полегшенням, оскільки в контексті дерегуляції одна з обтяжливих процедур для бізнесу була скасована. І сподіваємось, що в майбутньому в даному випадку бізнесу буде працювати легше, оскільки, починаючи з двадцять шостого березня, компанії вже не зобов'язані відповідні дані вказувати при розмитненні товару, а також не зобов'язані надалі сплачувати компанії «Укрекопромресурси» відповідні кошти за утилізацію картонної чи іншої паперової упаковки на території України. Дякую за увагу. Знайте більше.